Шановний народе вільної країни, бажаю здоров'я! Ми десантники 25-ї окремої Січеславської бригади 2-го парашутно-десантного батальйону 7-ї парашутно-десантної роти. Зараз виконує завдання на Покровському напрямку біля міст, такі як Новогродівка та Селідове. Просимо глядачів телеграм-каналу, а також ютуб-каналу Сергія Шелудька, також небайдужих громадян допомогти перевзути цього корча та поставити його знову на колеса до настання холодів. Разом до перемоги! Разом ми сила! З миру по нитці, путлеру петля! Слава нації!
Смерть ворогам!
Так що, друзі, привітос. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Знімаю відосик уже з нашого заселеного майже повністю нашого перепелятничка такого міні. Залишилося там дві полочки. У нас тут дві батареї, по 4 кліточки. Кожній кліточки, не знаю, Леся Петрівна по 40 штучок, мабуть, садила, мабуть, точно не знаю. Я думаю, що по 40, тому що у нас десь залишалося в районі 200 штук. У нас вилупилось, кажуть, було 300. Ну, точно не пам'ятаю, сильно туди свого носа не сунув. Леся Петрівна знову заложила інкубатор. Приведемо в порядок оте приміщення, де ми використовуємо його як брудер. От, і без брудера ми справляємося. Два теплих коврика для поросят, дві лампочки і все чинчинарем. Спочатку робимо менше місце, але з високим потолком, і все у нас виходить. Ну і такий міні-перепелятничок, хто дивиться мій YouTube канал, ми його приліпили. Тут біля нашого свинарничка, зараз тут поруч у нас курничок. Ось такий невеличкий, бочечка для води, поїлочки з тої сторони. Комбікорм несучка наший. Ну, ще, я так поняв, Леся Петрівна дає зараз бройлерячий ще поки. От. Ще, мабуть, не переводили, бо дивлюся по кольору, бо несучка трошки темніший. Годуємо нашу перепілку своїм комбікормом. Комбікорм для бройлера, те, що я знімав ось недавно у відосику, там 20% йде соєвої макухи, 7 соняшника, вітамінно-мінеральна добавка стандарт агро 2,5, 3 кальція 1,5, 40 кукурудзи і пшениці, там не пам'ятаю скільки. Тобто от такий комбікорм для того з першого дня перемелюємо.
бо він у нас у троєчки йде, і даємо. Хоч у нас є і двоєчка, але от їдять вони, от комбікорм перебитий, не то, що краще, але він пройшов термічну обробку, вони його не розкидають, бачите, але вибивають все одно. Он, як вони лупашать, бачите? От, занесуть, я теж вам засніму, покажу, вон водичку п'ють як. Отак воно, ззаді воно ніпельочок стоїть. І п'ють вони водичку. Голови, звісно, у них крутяться на всі 360 градусів. Отак воно. Схотів попити і дзьобкає. Ось з цієї сторони теж ребята наші клацають. Ну, є, звісно, ледачі, які починають, ну, хтось клацає, а вони п'ють воно знизу, бачите? Так що от такий у нас поки на даний момент <laughs> заселений міні-перепелятничок. Трішки він відпочивав. Замовив я нові поддончики. Не пам'ятаю, як той сайт називається, нечаянно просто забив, ну, їхав за кермом, нажав мікрофон, кажу, лотки для перепелиних кліток. Чи екоферма називається, точно не пам'ятаю. Замовив, сказав розміри, все, чинчинарем. 4 робочих дні, прийшли, 270 гривень штука. Ну і перед цим у нас ми їх використовували більше 5 років і брали беушні, вони погнили. Я думаю, що вистачить. На даний момент ми там тирсочкою підтрушуємо його і чистимо. Ну, тобто висипали, будемо висипати на город перед посадкою часнику. Так що дивіться, яка воно історія, да? Так що птички у нас які є? Бройлер зараз, несучка є і перепелятка. От така красота. От такі сіточки, кліточки низенькі. Не знаю, які розміри. Колись ми знімали відео, хтось мене питав. Вони, кожна ця кліточка знімається, можна поставити ще дві вверх. Колись у нас були батареї, я не пам'ятаю, подарував я, роздарував те, що в мене було. Як воно без діла сиділо, я його віддав тим, кому воно потрібно. Так що прийшов, долив водички в бочку. От. Ну, ми доливаємо, тут кранік стоїть. Там відкрив кранік, сюди добрав, це просто шлангочка. Вона знімається, американочка. Кран закрив, американочку відкрутив, взяв, помив, щоб була чистенька. Випойок ніяких перепелам не даємо. Ні вітамін, нічого. Вітамінна база є у нас у комбікормі, збалансованому. Ну і все нормально. Ну а перед заносом там Леся Петрівна переводить їх вже на несучку, обичну нашу для наших кур-несучок. Так що так, процес іде. І хто там каже, так чи не так, але є результат, вже протестовано. От, і вже займаємося цим багато років, але це не в професійному напрямку. Більш для себе, для того, щоб можна було якийсь кілограм використати для себе м'яса перепелиного, то частка продається, Ну і своє окупляється, ще й плюс і залишається, тому що і електроенергію треба, і ходиш ти біля них, тобто треба себе цінити. Тобто кожна птичка, кожна тваринка, яку ви тримаєте в господарстві, її потрібно за нею спостерігати. А, тут у нас ще є лазарет, воно, бачите? Тут у нас є там деякі, ну, такі отставші, кривенькі, горбаті, там у них кормушечка стоїть окремо ще воно. От, і водичка для того, щоб їм було, ну, не вигнати же їх на двір. Ну, хоч багато хто таких раз там голови поскручували, да й повикидали. Так що такі перепелята. Техаський бройлер, реально тушки шикарні. І вже чутно вже созрівають. Чутно було, як <coughs> кукурікали самці. Провіряти самців, перевертаєте, нажимаєте на хвостик і йде таке біле виділення. Ну, ще зараз можна цього не побачити, ну, але чуть пізніше, я думаю, що вже буде, коли вони почнуть чирікати, тоді вже можна буде розподілити, забрати, оставити там самців пару штук, для того, щоб, я не знаю, скільки Леся залишає на 10 штук, для того, щоб було запліднене яєчко. От. І будемо, можливо, інкубувати вже тоді свої яйця відбирати, бо знову купила партію, але курча було разнобойне, не все воно рівне, ну, понятно, що і по калібру також. Хоч яєчко перепелине на інкубацію ми купляли, не пам'ятаю, там по 5 гривень штука чи по скільки, точно не знаю. Так що, друзі, перепелов подивилися. От такий невеличкий міні-перепелятничок. Хоп, на вулиці вже темно. От такі стекляні двері, такий вентилятор. Там воно у нас запасна кормушечка, комбікорм стоїть, батарея. Ну, вона виключена. І оконечко. Ну і лампочка. От такий двіжнячок. Так що все по красоті. Тримайте, пробуйте, тестуйте, все пишіть і робіть для себе висновки. Тож заклали, порахували, але понятно, що для того, щоб розпочати щось робити, треба щось вложити. Треба приміщення, щоб якесь було, треба, щоб були якісь клітки. Понятно, як все починати з нуля, то треба якийсь період часу відкупляти затрати. Ну, а я ще зійду ще бройлерам підкину деревцят, закрию наших курей. І на цьому вже все. На вулиці ніч. Отак. І будемо вечеряти, мить ноги, лягати, відпочивати і на Донецьк вночі. Так що, друзяки, ще закрию Лесі Петрівни господарство. Леся Петрівна яйця вже пособирала по дню. Я закриваю лядочку. От такі домашні наші <laughs> курочки в Лесі Петрівни. Все, на вулиці темно, вони самі заходять. І закриваємо лядку, щоб ніяка лисичка сюди не зайшла. І усьо.
Так що і виключаємо світло. Ну а тут у нас ще, опа, ще яйця є. Ха-ха, люблю я це діло. А напишіть, ви любите <laughs> збирати яйця, дивіться. І тут ще вже треба солімки трошки додати сюди, бо вже цього. От так. Дивіться, по красоті, да? Ха-ха. Є, люблю я це діло. Зараз карман положу, хоч би не побить. Це тільки Шелудько може яйця в кармані носить. Так що, ну і ще дрів підкидаємо. От такі пташки у нас. Так що, все, тихої ночі, дівчатка і хлопчик. Воно. Дякуємо вам за яєчки. Так що на цьому будемо завершувати наш відосик. Так, друзяки, ще підкинули пару дручечків. Все, закриваємо. Піддувальце також повністю. І все. Бройлерятка у нас кругла доба. Світло світиться, тобто вони їдять, п'ють, какають. Цілодобово. Так що всім тихої ночі, ребята. Шелудько погнав. Так що на цьому, друзі, все. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока-пока. Да, Любань? Кажи всім пока-пока. Все, і двері прикриваємо, бо в свинарнику треба, щоб було прохолодніше. А тут отак щілинку залишаємо. І все. На цьому все. Пока-пока.
Доброго дня, друзі. Тут, бачите, в таких місцях воїнам 31-ї ОМБР доводиться облаштовувати окопчики, бліндажі. Потужна техніка сюди не в змозі заїхати. От. Да і в тих місцях, де вона може працювати, її не використовують, так як вороги наші швидко вичисляють її роботу і не жаліють ні дронів, ні мін, ні снарядів для того, щоб її знищити. Тому все доводиться робити вручну за допомогою кірки, лопати, тому що земля тут дуже важка, без кірки ну ніяк <coughs> не обійтися. От. Для того, щоб полегшити І також пришвидшити ці роботи ми відкриваємо збір для придбання міні-екскаватора. Тому я, командир взводу забезпечення бойової підготовки, звертаюсь до волонтера Шелудько Сергія з проханням допомогти нам у придбанні навісного міні-екскаватора для полегшення, а головне пришвидшення облаштування окопів, бліндажів на бойових позиціях. Так, це не нуль, це лише друга лінія, але при сьогоднішній активності бойових дій може і завтра вже бути тут нуль. Тому нам потрібно якнайшвидше підготувати окопи, бліндажі для того, щоб тримати оборону було якісніше і було куди в разі потреби відійти на облаштовані позиції. Висловлюємо заранше вдячність за допомогу. Маємо надію, що ви в цьому нам допоможете.